Доля комунального підприємства «Міська лазня» цікавить багатьох городян, особливо тих, хто звик до її послуг, хто відвідував її на правах пільговиків. Сьогодні ситуація склалась так, що лазня тимчасово не обслуговує населення, так як потрібно робити ремонт приміщення, вкладати немалі кошти, виділяти їх і на помивку пільговиків, і на підтримку підприємства. І з чим ще раз чимало депутатів міської ради відверто не погоджуються. Мовляв, навіщо місту збиткове підприємство? Тож вирішили відкласти ремонт лазні та йти спочатку іншим шляхом – передати її в оренду на певних умовах зі збереженням сталого режиму роботи і доступного ціноутворення. Наразі готуються усі документи на конкурс.
Будуть учасники, будуть пропозиції, прозоро, відверто. І ми побачимо, чи дуже багато буде бажаючих, дай Бог, щоб вони були, звичайно, захочуть взяти лазню в оренду. Відповідно, умови — це ремонт і так далі, обслуговування пільгової категорії.
Збереження того самого режиму.
Да.
Варіант один. Проводимо конкурс, відбуває на конкурсних засадах при тих умовах, які ми сьогодні пропишемо чітко, щоб люди знали абсолютно, що які ми умови прописуємо.
Процедура передачі майна у цьому випадку лазні, зі слів заступника міського голови Таміли Павлішиної, передбачає два етапи. Перш за все, це вивчення попиту на майно, та перед тим проводиться його оцінка.
На даному етапі фактично оцінка майна завершена, а проводиться оцінка індивідуально визначеного майна. Тобто основна частина робіт, які потрібно, вже проведена, і зараз завершується конкурс для оцінки індивідуально визначеного майна. А тоді буде підготовлений відповідний проект рішення, який буде винесений на розгляд засідання виконавчого комітету, і після того буде проведена процедура відповідно до законодавства.
Чи багато буде бажаючих взяти в оренду собі лазню, покаже час. Якщо конкурс не дасть результату, то ремонтні роботи приміщення як комунального підприємства відновлять.
Якщо конкурс відбувається, одна, одна справа, не відбувається, повертаємося до, е, до плану іншого і реалізуємо, е, утримуємо так, як далі, і проводимо відповідні ремонтні роботи.